Розказуйте, пацани, ви зі Львова, ви у Львові народились, ви львів'яни?
Всі народились у Львові. Один, правда, певний час жив не у Львові.
А як ви взагалі до музики прийшли?
Пізно.
Я вчився в музичній школі, закінчив училище і консерваторію. Так от і прийшов.
А я не вмів грати на гітарі, а потім навчився і грав на вулиці.
А я з ним грав на вулиці.
Ну, ви двоє грали поруч на вулиці, а ти як опинився у цій солодкій компанії?
А він потім з нами в ресторані почав грати.
А що ви в Києві робили?
Писали пісні на студії.
Ви на студії.
Так, на студії.
На дуже класній студії.
А що ти плачеш, ти що платив за це?
Ні, я задоволений.
<laughs> У вас багато взагалі концертів, виступів?
Відносно. Хочеться більше.
Ну, якщо концертів небагато, то треба гроші заробляти. Середнє запитання, 100 гривень за кожне. Перше, поїхали.
Як називається область Румунії, де народився і виріс граф Дракула?
Трансильванія?
Якщо Влад Тепеша, це Валахія, а якщо за Бремом Стокера, це Трансильванія.
Правильна відповідь.
Ага.
Абсолютно правильна відповідь. Дійсно, так і є. Питали саме за Бремом Стокером. Наступне середнє запитання.
Пам'ятник якому князю встановлено біля київських золотих воріт?
Ярославу Мудрому?
Ярославу Мудрому.
Чесно кажучи, я скільки разів був в Києві, я ніколи не ходив тут такого подивитися. О, Київ, там золоті ворота. Да, золоті ворота бачив. Ну, прикольно.
Правильна відповідь. Наступне запитання.
Який гарячий напій прийнято пити через бамбілью?
Що це бомбільє?
Мате.
Мате
Правильна відповідь отримана. Наступне середнє запитання.
Скільки ніг у кальмара?
Це членистоноге.
Смажений кальмар.
Виходить, що в кальмара. Чекай, а це не головоноге? Ту-ду-ду-дум.
12 або 6.
Коротше, 8.
Коли кальмар потрапляє до наших тарілок, він вже не у тому вигляді, коли у нього можна порахувати кінцівки.
Аналогічно.
Але це неправильна відповідь. Правильна відповідь 10.
О, клас.
10?
Ну, ми були близькі до цього.
10. Ви були дуже близькі. Неправильна відповідь, і це ваша друга помилка. Єдине, що є оптимістично, це те, що південний вокзал он він. Слухаємо наступне запитання.
На яку іншу ковбасу намагався перетворити лікарську Шурік з одноіменної трилогії?
А я їх в тих фільмах навіть не дивлюся, що?
Я взагалі про ковбасу там нічого не пам'ятаю.
На яку ковбасу?
Це він коли був вдома в цієї дівчини.
Та не ліверна була, ні?
Угу.
А давай дамо любительська відповідь. От мені цікаво просто.
Та?
Так.
На характер.
На характер.
На характер.
А, ну давай, давай.
<laughs> І так вокзал прямо.
Вокзал вон.
На характер ти це зробив. А чим вони відрізнялися, ти пам'ятаєш?
Ну, от вони таблетки, тобто одна була з салом, інша без сала.
Абсолютно вірно! Любительська! Правильно, переміг! Молодці, пацани! Я навіть не буду пропонувати вам супергру, тому що часу реально немає. 600 гриваків. Єдине що, якщо музиканти, то давайте співайте.
Бачиш?
Як тебе звуть?
Да, я все. Антон.
Антон.
Привіт.
Ти раніше приїхав, іншою машиною?
Да.
Козаки! Мама є дощечка, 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 ходить, ласточка, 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 на все поле лелія, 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 милий приїде, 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 милий приїде, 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 ласточці привезе, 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 вербові чоботи, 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 річкої роботи, роботи. Вербові чоботи! Нормально, і кліпчик відзняв. Дякуємо, пацани. Все, тепер біжіть, тому що реально потяг, потяг, потяг. Ту-ру-ру-ру-ру-ру-ру-ру-ру. О, яскравенько! Тут є тільки одне но. Біля Київського вокзалу знімати, та й, в принципі, музику грати гучно не дуже можна. Тому тікаємо. У-ху!